Всім добрий день. Значить, тридцятого червня я на попередній доповіді оголошував е, про доповідь ще раз, але які я сказав слова. Йосип,
Ой вей!
Олександр Віталійович або шановний наш Віслючок, нагадайте цю історію, яка, яку нам колись розповідав наш вчитель, так, і яка сталася з вами. Вставайте, вставайте, не встидайте.
Так, це історія дійсно сталася зі мною, хоча деякі можуть казати, що вона сталася з Олександром Віталійовичем. Це неправда. З історії про Олександра Віталійовича це окрема тема, це болюча тема для деяких з нас, я не хочу в неї зайвий раз заглиблюватись. Ось, а ця історія сталася ще в ті старі добрі часи, коли е, я був аспірантом світлої пам'яті Ігоря Йосиповича. Ось я е, з Ігорем Йосиповичем мешкаю поруч. Ось, ну і тоді я іноді до нього приходив, ми говорили по математиці, він мені, може, давав мені якісь е, джерела. І ось якось я до нього прийшов, і він мені розповів е, наступну історію, що був е, такий відомий спеціаліст по функаналізу, якщо не помиляюсь, Гельфанд. Він проводив е, семінари. Ось, ну він мав таку репутацію людини достатньо, ну, там,
Потужний, потужний і жорсткий.
потужної, жорсткої, може, твердої такої. Ось, ну і якось доповідав в нього семінар Геннадій. Ось, ну, він доповів і залишив на дошці відкриті проблеми. Ну, і потім Гельфанд звернувся е, до своїх аспірантів. Йося, ти е, робиш першу проблему, розповідаєш нам за тиждень. Фіма, ти робиш другу проблему, розповідаєш нам за два тижні. Ну і далі Ігор Йосипович зауважив, що якби Йося або Фіма цього б не зробили, то вони б не були вже аспірантами Гельфанда. Ось. Ну, він це розповів мені вранці, і десь вже в обід я приніс йому розв'язок однієї його проблеми, яка стояла п'ятнадцять років. Ось.
Так, але перед тим, як е, ти пішов, то Ігор Йосипович сказав Йося.
Так, Ігор Йосипович сказав, ось, і ось коли я почув, що Олег Володимирович сказав Йося, я зрозумів, що щось буде.
Так.
Ось, і тому зараз, напевно, це якраз потрібне місце, де треба закінчити вступ. І от зараз щось буде.